Вітаю, шановні! Доброго дня! З вами на зв'язку я, FATFRUMOS, вітаю мене на каналі. І продовжуємо серію оглядів реплеїв під робочою назвою «ФЕТ дивиться реплей». Я вже вирішив не заморочуватись, просто назвати «ФЕТ дивиться реплей». Так, на мій погляд, підходить цьому розділу назва найбільше. Тому ми сьогодні подивимося всього два реплейчики. Перший реплей – це бій від Ганшота на досить непоганій, до речі, СТшці STRV 81 KAMPE. Десь у мене навіть на каналі є огляд на цей танк, тому можете пошукати і подивитися. А ми поки що <coughs> перейдемо до перегляду цього реплею від гравця з нікнеймом Gunshot. Мапа Альпенштадт, режим перевага, режим, який я ненавиджу, але <clears throat> люди з ним грають, і це нормально. Так, бій проти дев'яток, до речі. По 4 важких танки з кожної сторони, ну, в принципі, відносно дзеркальні сетапи. Єдине, що у команді Ганшота на одну СТшку більше. Тому давайте ми одразу перейдемо до перегляду, ознайомимося з сетапами команд. У ворожій команді на 9 рівні важкі танки ІС-8, 752 об'єкт, <clears throat> Еміль 1951 <clears throat> і Королівський тигр. СТшка тут Т-44. ПТшки, об'єкт 704, досить небезпечний, до речі, танк, і Су-130ПМ. Не менш небезпечна ПТХ. У команді Ганшота <clears throat> також 4 важких танки. Це AMX 50-120, К-91, Т-32 і Альфа Тапок. <coughs> Перепрошую, вибачте за мій кашель. <clears throat> Ну, Альфа Тапок — це ВК-4502А. СТшки тут наш герой на СТРВшці і союзник на стандарті Б. ПТшки борщ. <clears throat> Отакі цікаві сетапи. Будемо дивитися, у супротивника в кінці кінців перевага по ПТСАУ. <clears throat> Навіть якщо не зважати на те, що в них тільки одна СТХ, тим не менш, може бути некомфортно. Так, приберу курсор з екрана. 5 секунд час перезарядки. Мені цікаво, чому Ганшот возить ще і <clears throat> адреналін. На мій погляд, цьому танку часу перезарядки вистачає на 5 секундах. Ну, це його вибір. Це його вибір. <clears throat> Я б насправді на цьому танку використовував класичний набір: ремка, універсалка і вогнегасник, тому що крути не крути, танк можуть підпалити, він вигорить, ну, ти при цьому втрачаєш ХП.
Добре, Су-130ПМ встиг відкотитися після пострілу, ну все одно його вицілювати було не досить комфортно. Може, зараз вийде, да? Окей, чудово. Перший постріл пішов, підсвітився, стандарт Б там впушує, ну але він так впушує, може ще й нарватися на дві петехи ворожі. Тому навіть не знаю. Тому навіть не знаю, там стандарт увімкнув героя. Летить мимо. Окей. Кямпи світиться. Ну, ворожа команда вся десь на тому фланзі. Я так розумію, і щось вони не дуже, то і там і світяться. Союзники теж дивно поводяться, плюс одна із союзних ПТшок теж чорт, чорт де стоїть. Ну, стандарт Б, бачите, віддав усе своє ХП заради того, щоб упоротися в Су-130ПМ. Чи розумний це розмін? Ні. Мені здається, стандарту потрібно було грати трішечки з розумом, трішечки з розумом. Тим більше в нього непоганий барабан. 704, добрий день. Ну і як результат, 704 просто зжирає. Прикольно, да? У них ще й королівський тигр АФК. О, то тут можна прямо 704-му в корму заїхати. Королівський тигр АФК — це круто. Королівський тигр АФК — це круто. Ви знаєте, я тільки що помітив, що, дивіться, ці баки, вони теж стають прозорими, коли ти дивишся на танк. В приціл. Добре, це фульний 704 з'їдений. Ну, майже фульний. Це досить непогано. Це досить непогано і це мені подобається. Так, 704 відправляється в ангар. Це добре. Королівський тигр. Ну, звісно, що слід його з'їсти. Ну як це не з'їсти королівського тигра? Дивіться, безкоштовного. Я б ще стріляв би йому десь в район двигуна, щоб, можливо, його і підпалити десь, да? Ну, команда між тим союзна і так там щось, до речі, зливається, тому що 3 в 5 рахунок. 3 в 5 рахунок. Поінти беруться, підпалив тигра. Молодець. Підпалив тигра. Чудово. А ось у нас і підпальчики, дивіться. Чудово. Повезло, що відбив постріл від 752-го. 3800 на стрілу. Ну, з іншої сторони, на жаль, поки там команду зливали, Ганшот розбирався з королівським тигром. З однієї сторони, добре, тому що, наприклад, він АФК може прокинутись, і тоді проти фулового тигра буде грати некомфортно. Але, бачите, 2 в 2 залишились. Борщик там, хоч і шотний, але він забрав ворожий танк з підривом БК, але не слід забувати про те, що 752. Це дуже небезпечний важкий танк. Ганшот відіграє. Виграли, ще й борщ забрав Еміля. 4К на стрілу. Там підпали, ну все як треба. Я не можу сказати, що це easy майстер, якби не перевага, бій, можливо, міг би закінчитися інакше. Але в цілому 4К на стрілу, майстер, підпали. Все як треба. Звичайний аккаунт, 155 тисяч в кишеню. Це досить непогано. Топ-1 з дамагу. Молодець, молодець. Переможців не засуджують. Ганшот молодець. Набив собі. Да, безкоштовний damage, да, з цим я погоджуюся, але ну, безкоштовний damage, ну не можна ж цим не скористатися. А ми тим часом, шановні, перейдемо до наступного реплея. Реплей від Едуарда Віхоли на Чіфтейні Т-95. Якщо пам'ятаєте, на минулому стрімі ми щось зачепили тематику Т-95, я сказав, що цей танк ні про що. А от Едуард сів на цей танк, пішов у рейти і зробив катку. І сказав, що Т-95 непогана машина. Ну окей. Підемо подивимося. Реплей. Це рейти, режим перевага, мапа промзона, бій, господи, бій восьмого рівня. Як бачите, усі танки восьмого рівня. Давайте ми подивимося одразу сетапи команд. По 5 важких танків з кожної сторони, по 2 ПТшки, ну це хардкор, немає стежок. Тому одразу перейдемо. У ворожій команді важкі танки Кайрнарвон, Емілька перший, Сомчик Гренадьор, Т-77 і Торнваген. Ну, непоганий сетап, я вважаю. ПТшки тут СМВ Віпера і Т-28 прототип. У команді Едуарда важкі танки це він на Чіфтейні, Еміль перший, Дід шостий, М4 Йох і Шкода Т-56. Мені здається, ворожа команда більш сильніша. Хоча я можу бути неправий. А от роль ПТшок тут виконує MXCDA 105, досить теж непогана ПТшка, і ІСУ 152. Ну, тут тачка на гарматі БЛ-10. Це небезпечна ПТСАУ, скажімо так. Небезпечна. Так, відматуємо трішки вперед і будемо дивитися початок бою, роз'їзд команд. Поки що не зрозуміло, хто куди їде. Йох прокинувся, добре.
До речі, теж непоганий важкий танк. Але поки що ми сконцентрували всю свою увагу на от цьому хлопчику, на Чіфтейні Т-95. На Чіфтейні Т-95. Вся команда, в принципі, влітає в промзону. Едуард їде одразу брати поінт, точку С. Ворожа техніка, супротивник захоплює там бешку. Трішечки з затримкою в'їхали, але два танки стоять на поінті, тому вони теж приблизно в той же самий час візьмуть поінт. Ворожий Торн там підтанковує трішки. Окей. Я не звернув уваги, який снаряд Едуард заряджав. Можливо, фугас, ну, а можливо, і золото. Добре, Т-77. Виліз, коліно, на коліно посадили. Добре, оновили каточок. Чудово, чудово. Чудовенько, оновили каточок, але далі не змогли утримати супротивника. Між тим команди захопили обидві по два поінти. Поінти потрішечки капають. Чудово. Торн ще раз ловить зі зламаними баками. Ну, він вже шотний. Його дуже швидко згризли. Т-77, добрий день. Можливо, встигне Едуард забрати 77-го. Дуже так, ви знаєте, самовпевнено кидає з віртух, але, бачите, навіть пройшло. Так, Віпера ламає БК і Едуард з підпалом. Та ти що? І чувак не возить вогнегасник. Я обожнюю таких гравців, які не возять вогнегасники. Еміль дивився на Едуарда, але вчасно, вчасно відкотився. Ще й з підпалом допалив, так би кажучи, Віперу повністю. Це добре. Сомчик. От Сомчик це, до речі, небезпечно, тому що він броньований. І тут вони будуть штовхатися з Чіфом. Але, ну, знову ж таки, Чіф програє. Другий підпал, другий підпал. Це круто. Шейп ламає БК. Та ти що? І відлітає в ангар. Добре, залишилося два танки. Так, це в них Каєн і Шпрот. О, то тут можна було навіть спробувати вицілити, да? Але це хіба... Це супротивник підпалив танк. Це супротивник підпалив танк. Залишився тільки Шпрот. Ну, досить, ви знаєте, досить так безпроблемно вони зробили цю катку. На початку Торна там розім'яли, потім Т-77, потім ця Віпера з Емілем вломилися, але відлетіли в ангар. Тому досить непогано. Ну і Сом досить, на мій погляд, теж нерозумно зіграв. Він міг просто йому... На мій погляд, йому треба було клінчувати Чифтейна, але цього він не робив.
Як результат, ворожа команда програла. Команда Едуарда виграла 3550 на стрілу, майстер. Ворог горить, да, педалька за підпали. Ну, в принципі, і все. Ну, 100% це зашатав танчик. Давайте ми перевіримо ще там по підпалам, бо я не можу зрозуміти пошкодження, виведення з модулів, поранення екіпажу. Ну, тут баки тільки. Тут теж Віпера горіла. Ну, коротше, досить непогано накритував, насправді. От, тому якось так. Непоганий бій був, але такий, на мій погляд, такі на розслабоні, в принципі, ворожа команда попалась не досить розумна, за що вона і поплатилася. Отакі сьогодні в нас були, шановні, реплеї. Прям день перегляду реплеїв на танках 8 рівня. А між тим, шановні, дякую всім за перегляд цього відеоролика. Побачимося ми з вами на стрімах. Якщо у вас є цікаві якісь незвичайні реплеї, будь ласка, надсилайте їх мені на електронну пошту. Адреса вказана в описі під цим відео. От, також я, можливо, ще додам огляд на STRV Kampe. Лінк додам в опис. Ну і щось, коли будете надсилати свої реплеї, то пишіть щось в описі, щоб я приблизно розумів, про що там у вас бій. А на цьому дякую всім за перегляд. Дивіться українське, підтримуйте україномовний контент, за можливості підтримуйте ЗСУ. Ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, па-па, побачимося на стрімах.